Громадянин Єрмаков, речовина, що ми вилучили у Сибірському парку, це сильнодіючий наркотик майнашер.
Дурня якась. Я поклав у дупло.
В дупло ви клали саме майнашер. У нас повно фото і відеоматеріалів, де ви розкладали це зілля раніше у парку. Плюс ваші відбитки на пакеті, що вилучили з дупла.
Що вам від мене потрібно?
Ірина Дайнеко і Віталій Фомін. Що про них знаєте?
Стукача з мене робите? Я.
Єрмаков, вам світить від 7 років, а будете співпрацювати, слідство це врахує. Ну!
Хрен з вами. Дайнеко голова цього бізнесу.
Вона передавала кур'єрам майнашер?
Так. Ірка більше платить, тому я з нею. Малолетки підсіли на цю траву, а у тому парку дуже багато багатих ЖК.
Фомін постачав Дайнеко наркотики?
Так, двічі на тиждень. Вона передавала йому бабки за збут, за мінусом свого відсотку. Зустрічалися біля ресторану «Вельзар». Частину він отримував у крипті. Глузувався, що дуже багато заробляє на наркобізнесі і зовсім скоро зможе викупити акції у акціонерів його будфірми.
Багато ви знаєте, як для зазвичайного закладника.
Не зовсім я звичайний, спав з Іркою. А вона любила трендіти. Але, мабуть, вб'є мене після цього.
А це навряд чи. Вона мертва.